Всім привіт, дорогі друзі! Вирішив пограти в Deep Rock. Сьогодні таке лайтове відео Hazard один, мутаторне божевілля. Хочу просто дізнатися, що воно і як з цим жити. Е, будемо далі грати, напевно, Deep Rock потроху-потроху, тому що, в принципі, не знаю. Я не знаю. Просто лайтове відео, захотілося пограти в Deep Rock. Підписуйтесь на вподобаєчки, Discord в описі. Давайте продовжимо. п'ятсот ОЗ, мінус сто до зцілення — це погано, капсула постачання, вороги плюс десять ОЗ, так дрібні, ага, червоний цукор не зцілює. Давайте капсула... Да, ліпші капсули, напевно.
There's something strange in this neighborhood.
Зараз глянемо, що це таке взагалі мутаторне божевілля на Hazard п'ять, ой, на Hazard один. Просто в Hazard п'ять ми, здається, вже грали, але це було дуже давно.
This makes my whole life better.
Цікаво, що це таке Hazard один. Тому що в Hazard п'ять поки що мене удаляють без шансів.
This is the smart pick. This works. I die a little inside every time I have to take out a...
Supplies blocked. Get the landing zone cleared.
Давненько я не грав в Deep Rock, аж трошки скучив за цією грою.
L Z ready. Resupply inbound.
Heads up! Ha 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 ha! You don't see these every day.
Візьму купон, чому би і ні. Як з плазмою карабін беру.
Pass up a plasma carbine.
A swarm is heading your way. Load up.
I always waste my money on cosmetics. I want it. Epic upgrade? That's a no-brainer.
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
I'm a better dwarf than yesterday. It'll do. Overclock time, baby.
Як? Сповільнення.
Я там бачив відео, здається, що в Deep Rock мета помінялася, і там трошки через інше грають. Я просто його закинув. На самому початку розвитку каналу грав, зараз трошки закинув, не знаю.
You shouldn't need precious minerals. It will get you killed.
Щось останнє оновлення мене трошки засмутило, і я вирішив, що грати поки що не буду. Оскільки більше оновлень не виходило, то в принципі я вирішив повернутися.
Coming in harder. What's left?
Можливо, щось поправили, можливо, ні, не знаю, чесно.
Open.
Ну да, після Hazard п'ять Hazard один це взагалі легка прогулка, типу.
All tasks complete. Stage finished.
Максимально легка.
The drop pod is prepped and ready.
Нічого складного немає, один бос, який удаляється за десять секунд, це, звісно, не дуже сильно з вас повинно затримувати.
Get on it before it leaves.
Взагалі. Ще капсула жде мене одну хвилину.
You shouldn't need precious minerals. It'll get
Можу зібрати все, що не зібрав до цього.
That will teach you. I'll take it.
Давайте крит шкоди. О, тікаємо звідси.
Stage one completed. Well done. Taking you to stage two.
I'll take this one. Dibbity dips. Dial it in. Show me more. This makes my whole life better. Cowabunga. Surely next time will be better. Feels rare. Feels right. I can use this. Hell yes.
Так, два негативних, окей. Давайте ворогів трохи сильніше зробимо.
Your mission is clear.
Тому що щось занадто легко.
Get to it. A swarm is heading your way.
Bloody hell, you're hard to kill.
Load up.
Dial it in. This one almost makes it too easy.
Supplies blocked. Get the landing zone cleared.
Make way for the Slayer. Shoot to kill. Lock it in. Hell yes. I want it.
One crate of goodies on the way, miner.
It's a little extra special.
Як беремо нітро. Накопичувати її не буде, але це легеньке покращення. Буду витрачати всі ресурси, ну, немає на що накопичувати, якби було занадто складно, може б і грали в накопичення. А так, ну, типу, я не бачу сенсу, я і так всіх удаляю максимально швидко. Ще й один бос просто. Типу,
You ugly son of a bitch!
A swarm is heading your way. Load up.
немає сенсу цього. цього. Я зараз ще й карабін до максимального левелу прокачаю, взагалі буду незнищенним.
Think you can kill me? Think again. I'm gonna be the best of my... This one. Now we're cooking with gas.
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
Sorry, little one. Your own fault for being full of goodies. I'm gonna kill you all.
Quota satisfied. The drop pod is arriving. Get moving. It won't hang around.
I rarely pick one of these.
Заходимо.
Stage completed. Onwards to stage three.
Максимально швиденьке відео буде, типу. Не напряжне таке, на хвилину двадцять, може більше, може менше.
It's for me. Gotta have it. Now this is a rare treat. Hmm, what else? Cowabunga! I always waste my money on cosmetics. Hmm, what else?
Давайте візьмемо крити, я думаю, за мені не пригодитись не може.
I wish I came with better dwarf.
Так, з'являються мені підривники, шкода ворогів на десять більше. Після смерті добірних ворогів з'являється навала ворогів. Вороги. Ну, не сильно такі, щоб важкі дебафи. Давайте мені підривників, більше шкоди ворогам. Таке, типу, лайтово, лайтово.
Your mission's clear. Get to it.
I'm getting too old for this shit.
<laughs> Я занадто старий для цього гівна. <laughs> Блін, люблю їхні фрази, це просто щось із чимось.
Sorry, your own fault for being full of goodies.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Yeehaw! This is it. Say hello to my little friend.
Supply pod ready for insertion. The drop point is too rocky, so please clear it out.
Shark attack. I rarely go for this one. Overclock, my favorite type of clock. Yeehaw! This is it.
Supply pod in.
I've been dreaming of something like this.
Не знаю, чи дасть профіту цей шолом, але хай буде. Можливо, якщо я там десь задебафаю прям люто-люто-люто все.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
Мені він призап...
We got a swarm incoming.
дуже сильно пригодиться, ну поки що не бачу можливості його реалізації. У мене всього на відсутні десять хп, це він там наскільки на один відсоток більше демеджу я наношу.
Yeah.
Таке собі. Давайте візьмемо прокачку дробовика, мені здоров'я не пригодиться в цьому забігу.
Doesn't hit harder, looks fast. Caught it right between the eyes.
Навіть шкоду. Ну, коротше, класичний легкий забіг.
Sorry.
Прокачав одну імбазброю на оверклок максимальний, все, воно стирає все підряд, типу всі помирають.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Кріти неймовірні, ще й окуляри знайти і все було б добре. У мене ще й нітритний порошок є, який, дебаф, який бафає мої кріти також.
This upgrade's gonna change my life.
Неймовірна штука. Не знаю, що мене може спинити. Які дебафи ворогів. Е, ну так, Hazard п'ять просто, ну, Hazard п'ять неймовірно сильний, Hazard один це типу таке побігать по, побігать по фану, пофармить.
This is a smart Dial it in.
Ну все, будь ласка, він стерся просто за секунду.
Don't mind if I do.
All tasks complete.
За секунду вбили.
Stage finished. The drop pod is prepped and ready.
Hell yes.
Get on it before it leaves.
Не пам'ятаю, чи бігав я внизу, я просто піду на вихід.
Stage three completed.
Толку тут затримуватися не бачу.
Taking you to stage four. You did good work, Miner.
Oh, yeah, now
Удача, захист, типу, я вже максимально на всьому. Мене, мене не спинити, я не знаю.
lucky. Hell, nope. Try again. I rarely go for this one.
Реально, ну, come on. Так, з'являтимуться коронари малюки. Коронари, коронари, змуш... менша відданість, червоний цукор не хілить. Давайте швидкість ворогам плюс малюків. Можливо, більше ворогів буде.
Your objectives. Get it done, Miner.
Поки що ці дитячі дебафи на ікс один.
Mission control, you surly.
Те відчуття, коли на Hazard п'ять тобі вже з самого початку життя погіршують, дають якусь, ну, якийсь максимально гівняний цей, покращення якесь. Максимально. Максимально гівняне, типу, якийсь...
I feel
Оце найкращу цю капсулу, допустим, або якісь там, наприклад, не знаю, <laughs> межі збору плюс шістдесят. Нащо тобі межі збору, я не розумію, типу, на Hazard п'ять, come on. Дайте мені або удачу, або покращити мій damage, або ще щось, ну, типу. Хоч щось так, ну, хоч щось корисне. Да, так це, а це баф.
You're want confirmed.
А там дебафів відразу два, по-перше. По-друге, там ці дебафи на голову не налазять.
Gotta have it. This is gonna change everything.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Think you can kill me? Well, think again. Oh yeah, now we're talking. Off the loot mode. Let's get the minerals. This one's for Carl. This one suits me best. Let's show them some pie.
A swarm is heading your way. Load up.
Feels rare. Feels right.
Не знаю, типу.
This is the smart thing.
Занадто легко.
Haven't dropped supplies for you yet. Prep the landing zone for impact.
I'm raring to try this out.
Можливо, треба було Hazard чотири запускати.
Stand clear. Supply Inbound.
This one suits me best.
Хоча як від дна, типу, на новий сезон Deep Rock. Ну як сезон. Думаю, два-три відео вийде. Можливо, по стріму.
Gonna paint my nails to black. Ugh, I've got it in the mouth.
Все ресурси викопані. Менше ресурсів, кстати, стало.
Don't mind if I do.
Objective completed, Miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
I'm raring to try this out.
Well done, Miner. Stage four was obviously a breeze for you, so we look forward to your easy completion of the final stage.
This one suits me best. I want another go. This is perfect for my build. Overclock, my favorite type of clock. Yoink. I want another go. I rarely go for this one.
Так. Е, міні-добірні, дуже великі бафи, відновлення здоров'я мінус сто, кстати, чому би і ні. Давайте собі життя погіршимо. Не знаю, особисто мій підхил не буде діяти.
This is it. Destroy the cocoons and take out the dreadnought.
У мене, в принципі, ще й шолом є на те, щоб
Good luck, Miner.
I killed the loot bug, and I'm not so proud.
демедж бафався. Цукор є, слава Богу, так що можемо вихилі... вихи... вихилитися ним. Покращимо міні-добірних, можливо, їх стане більше.
Off the loot bug. Let's get the mineral.
Але щось сумніваюсь.
It's for me. Your history. Loot bug down. Go back to hell. It's calling to me.
Think you can kill me? Think again. See you in hell. Sorry, little bug. Your own fault for being full of goodies.
А, всього три яйця, лол. Я думав чотири.
This is my pick. Overclock time, baby.
Давайте подивимося, де там ця капсула впаде.
We got supplies ready for you. Clear the landing zone of obstacles.
Заберемо supply і удалимо боса за секунду.
Stand clear. Supply pod inbound.
I rarely go for this one. I rarely pick one of these. That's the one. What is this? What is this abomination?
Objective completed. Dreadnought threat eliminated.
Так, я ще розучився робити скріншоти, коротше.
Just what I needed.
Objective completed, Miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Е- Зробив такий скріншот, не знаю, зробив його вручну.
Yeah.
Так. Розучився робити скріншот, може еф дванадцять? Да, еф дванадцять, опа. Тільки воно в Steam його зробило, правда. <laughs> Ну ладно. Ладно, дякую, люди, що дивилися.
Congratulations.
Надіюсь, вам сподобалось.
One less dreadnought to worry about.
Підписуйтесь, ставте подобаєчки.
Management sends their regards.
Ось таке легесеньке відео про Deep Rock Galactic, мутаторне божевілля, Hazard один, типу, максимально легко, максимально швидко, без запар. Без запари, без всякого різного пройшли. Будемо далі грати. На все добре, до побачення.